Із-за кордону свіженьке поступлення для вас. Ця машинка тільки-тільки заїхала в Україну, друзі. Машинка в нас модельний 2019 рік. По виробництву буде 2018 роком грудень. Отже, що в нас по комплектації? По комплектації відразу можемо помітити LED-оптику з LED-ходовими вогнями і з LED-поворотниками. Також ця оптика за рахунок камери асистентів вміє сама самостійно виявляти автомобілі і переключати дальній, ближній в темний час доби. Самою топовою функцією в цього Тігуана, я вважаю, це його білий, красивезний перламутровий колір. Відразу ця машина стоїть ось на таких красивих 18 тапках, як то кажуть. Резина в нас 22 року випуску, Michelin. Резинка практично, практично нова. Під капотом у нас знаходиться 2-літровий турбодизель на 150 кінських сил, 110 кВт потужності. Присутній у нас парктронік передній, задній, протитуманні фари, які також вміють в темний час підсвічувати нам повороти, коли ми рухаємося на швидкості не більше 40 км за годину. Присутній у нас хром-пакет, кругом віконець і також релінги виконані також в цьому ж стилі. Дзеркала з підігрівом, з електричним регулюванням і з електричним складанням. Безключовий доступ. В автомобілі присутні два оригінальних ключа. Відразу, друзі, перейдемо по комплектації в салоні. Амбієнт підсвітки в дверях, амбієнт підсвітки на порожиках, амбієнт підсвітки в задніх дверях. Вся підсвітка салону, підсвітка ніг в темний час, все на ледіку, все LED підсвітки. Також в нас шкіряні вставки на дверях. Ось тут, це, до речі, зустрічається не часто, більшості ви могли помітити, це тканина. Для когось це, можливо, важливо. Відразу надаю VIN номер для перевірки даного автомобіля. Ви зможете цей автомобіль відразу вже по своїх там джерелах, хто знає де, перевіряти. Адже в автівки чесний пробіг, перевірений і підтверджений. На сьогоднішній день становить 208 тисяч оригінального перевіреного підтвердженого пробігу.
Автомобілі по центру знаходиться ось така штатна мультимедіа. Працює швиденько, відповідає на сенсор дуже чітко, все як завжди у Volkswagen. Присутні підігріви водія, мається на увазі підігрів сидінь водія і переднього пасажира, трьохзонний клімат-контроль, адже водій, передній пасажир можуть температуру виставляти для себе комфортно, і також пасажири позаду. DQ500 коробка надійна, класна і довговічна. Тут у нас присутня шайба, оскільки, до речі, відразу Tiguan дуже легко відрізнити, чи він повнопривідний, чи він передньопривідний, за рахунок наявності ось цієї шайби. Тут ми можемо вибирати різні стилі їзди. Зима, траса, сніг, пісок, різні різні режими налаштувань присутні для цього автомобіля відразу ж. Оскільки в нас присутній безключовий доступ в салон, запуск двигуна в нас відбувається з кнопочки. Електричний ручник, функція автохолду. Автівка до продажу поки не готувалась, бо тільки-тільки заїхала, десь-не десь можете помітити такі косметичні нюансики, але це все буде прибрано. Амбієнт підсвітки знаходяться ось тут, це буде дуже гарно помітно в темний час. Місце для задніх пасажирів, місця дуже-дуже достатньо. Диван. В співвідношенні 40 на 60 ці сидіння можуть рухатись вперед-назад, їздити для збільшення багажника. Також оцією ручкою, однією рукою мені буде незручно, не покажу, від 90 градусів можна регулювати будь-який кут спинки і, відповідно, висота підлокітника. Присутні підстаканники для задніх пасажирів. Тут є в нас пару штучок. Тут налаштування температури для задніх пасажирів. Присутні в нас ось такі столики ще плюс з додатковими підстаканниками. Ось так це все виглядає. Tiguan по місцю дуже-дуже вмістима машинка. Відразу можете помітити, позаду в нас знаходиться також топова максимальна задня оптика. Ну, це на відео тільки так мерехтить, можете не хвилюватися. Ось такий ще ж присутній шильдик повного приводу. Кришка багажника в нас має електропривід. І, до речі, також є функція відкривання з помахом ноги без рук. В мене в кишені знаходяться ключі від даного автомобіля. Проводимо ногою десь приблизно в цьому місці, і електропривід відкривається. Ось такий вмістимий багажник. Сидіння можна, я повторююсь, можна совати туди-назад для збільшення об'єму багажника. І з спинки сидінь можна складати відразу ж з багажника. Присутній у нас фаркоп.
Ось тут є знімний фаркопчик. Є така функція, як комфортне закривання також. Коли ми натискаємо ось цю кнопочку, автомобіль видає звуковий сигнал, як ви можете почути. Ви, наприклад, берете свої речі і пішли додому. І, як бачите, кришка багажника закривається автоматично. Функція просто топчик. Якщо це зробити під час, коли автомобіль буде закритий, вона також закриє весь автомобіль. Спозаду. Відразу фіксуйте, друзі, місце. Сам сижу сам за собою, по налаштуванню місця дуже-дуже достатньо. Також столик може виставлятись під кутом, можете ставити свій ноутбук, планшет і, відповідно, в дорозі також, хто дуже зайнятий, можна працювати, друзі. Зараз в цьому відео ще обов'язково перейдемося товщиноміром по лакофарбовому, продемонструю все, як виглядає. І зробимо комп'ютерний замір по форсуночках, по топливній системі і подивимося, що там по сажі. Ось. Запуск двигуна відбувається простенько з кнопочки. Тут у нас електронна приладова панель, ми можемо сюди виводити різну-різну інформацію. Можна також, як бачите, можемо налаштувати все під різних водіїв. Якщо вдома дружина з чоловіком або ще плюс діти користуються автомобілем, можна відповідно під кожного налаштувати свій режимчик, все хто як любить. Тут ми можемо в колодцях змінювати інформацію, яка буде відображатися по центру, наприклад, ось зараз подивимося, наприклад, передачі, витрати, запас ходу. Ось з'являється така додаткова інформація. Можна виводити навігацію, можна ці колодці зменшувати, щоб навігація збільшувалась. Одним словом, налаштувань дуже-дуже-дуже багато. Для вас продублюю адаптивний круїз-контроль, фронт-асистент, асистент руху по смузі, це що автомобіль сам буде підрулювати, його можна теж під різні режимчики налаштовувати. Асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання втоми водія і превентивна безпека автомобіля. Присутній також немало важливий, зараз у нас вже наступає холодна осінь, а невдовзі холодна-холодна зима. І в нас буде присутнє автоматичне вімкнення догрівача. Нагадую, друзі, коли на вулиці стане холодніше, як плюс 4, коли ви вийдете з дому чи з роботи, зараз у нас плюс 13, ця функція Поки що не працює. Ви будете виходити з дому. Коли ви будете робити перший запуск двигуна, через пару секунд буде запускатись догрівач із всіх дефлекторів в салоні, і швиденько він буде прогрівати двигун і, само собою, буде прогрівати салончик. Дуже теплі, класні автомобілі на зиму. Так що перейдемо до лакофарбового. Так, друзі. Жоден елемент на автомобілі не знімався, не крутився. Всі елементи йдуть по оригіналу на даному автомобілі. Друзі, хто давно хотів придбати або хотів замінити свій старенький апарат на нове, щось круте, потужне і на гарантії, ви, друзі, по ссылці в описі можете звернутися до моїх друзів на сайт Profiline.ua або в сайт pribor.ukr. Відразу, друзі, колеги надають гарантію на всю свою техніку. Гарантія от на такий прибор становить 2 роки. І ще немало важливо, з промокодом SKRABUT ви відразу моментально при замовленні будь-якого товару в них на сайті, будь-яке діагностичне обладнання для СТО також, в них дуже-дуже великий вибір, асортимент діагностичної техніки. На сайті Profiline.ua з промокодом SKRABUT ви відразу моментально получаєте гарантовано 5% знижки на будь-яку продукцію. Посилання на сайт буде в описі під відео. Як бачите, закінчуємо по лакофарбовому. Цей красивий тігуанчик в цьому красивому кольорі. Весь в рідній фарбі. Діагностика підключена, двигун запущено. Відразу в блоці двигуна перша форсунка, друга, третя і четверта. Демонструємо, друзі. Ось робота першої, другої, третьої, четвертої. Форсунки працюють взагалі коректно і гарно. Зараз ми зайдемо в блок коробки і подивимося, що там по пробіжику. Вибачте, зашвидко. Так, пробіг.
Виділяємо все підряд, нема часу. Отже, перше зчеплення пробіг 208 10 км. Тут в нас на спідометрі 208,45. Друге зчеплення 208,030 і в блоці 208,45 в блоці коробки. І також, що я вам забув? А, по сажі. Вертаємося в блок двигуна. І швиденько покажу вам по сажі. Сажі. Так, дуже спішу, поки ще видно. Хочу швиденько, все швиденько вам показати. Отже, де в нас? Це в нас показники, скільки спожито і все тому подібне. Ось, друзі, сажа 68 грам, трошки більше половини. Як для мене, для вас ще їздити і їздити, заправляти хороше якісне паливо і використовувати хороші якісні масла. Отже, друзі, ось таке авто для вас. Кого зацікавило, ви знаєте, що робити. Телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв, оглядайте, перевіряйте, і це авто буде вашим. Якщо ти досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйся, не будеш пропускати жодних класних, чесних автівок з Європи. І всі авансиком, друзі, обов'язково ставте лайк під даним відео. Всім пока-пока, до нових авто.